Вітаю тебе на новому відео. Сьогодні я покажу, як зробити трендовий дизайн банеру. Тобто, як зробити дизайн крутих креативів, які можуть використовуватися в будь-якій рекламі. Такі банери завжди показують дуже високу конверсію та й добре виявляють себе у рекламі взагалі. Ось такий дизайн ми і будемо робити. Урок підійде навіть для новачків, які тільки починають свій шлях у веб-дизайні. До речі, у мене є особисте наставництво по веб-дизайну та розробці сайтів. Я навчаю людей один на один, як робити круті сайти та монетизувати свою навичку та заробляти гроші. Якщо цікаво, просто напиши мені у мій телеграм, та я надішлю тобі програму навчання, а також розповім про всі деталі. А тепер переходимо у Figma та починаємо робити дизайн. Насамперед я вибираю інструмент Frame і створюю робочу область, де ми будемо робити дизайн. Ширину я ставлю тисячу вісімдесят, а висоту тисяча дев'ятсот двадцять пікселів. Це стандартний розмір вертикального банера, наприклад, для Instagram Stories. Виберемо колір бекграунду, зроблю його темним, майже чорним, і далі почну з пошуку фотографії. Я хочу спочатку знайти круту фотографію, тематика у нас дизайн інтер'єрів, тому підберу якусь прикольну фотку, від неї ми вже зможемо відштовхуватися і робити цікаву концепцію дизайну. Я часто користуюся Freepik, тут багато різних фотографій є, при тому вони безкоштовні, їх можна використовувати без ліцензії, тому можете користуватися цим сервісом. Зроблю меншу фотку, я хочу, щоб вона займала у нас досить велику область, все-таки це дизайн інтер'єру, і тут придає картинка. Підфарбую фільтрами цю фотографію, щоб вона з будь-якими кольорами добре у нас поєднувалася. Зроблю її буквально чорно-білою, і тепер ми можемо зробити дублікат фото і праворуч, просто розмістити як додатковий елемент ще одну фотографію. Так все буде виглядати цікавіше, ніж якщо у нас буде така самотня фотка по центру банера. Це надто просто, надто примітивно, потрібно зробити щось цікавіше. Тепер вибираємо інструмент текст та напишемо інтер'єр дизайнер. Зробимо більше розмір тексту і виберемо якийсь прикольний шрифт, наприклад, Monroe. Я його часто використовую. Єдине, між рядків зробимо менше відстані, я поставлю сто десять пікселів, так виглядає окей. І ставимо текст поверх фотки у верхній частині, це буде виступати основним заголовком, основним У Т П. Фотку я трошки ще зроблю темніше, щоб білий текст поверх неї добре читався, тому що коли фотку яскраво видно, то текст поверх її завжди виглядає брудно. Тому якщо маєте текст поверх фотографії, фотку краще затемнювати. І напишемо другий текст у Польщі. Розташуємо під нашим заголовком, потім подумаємо, як це можна обіграти цікавіше. Я маю для тебе бонус. За посиланням в описі ти можеш перейти до мого авторського Telegram-каналу. Там я постійно викладаю величезну кількість різних матеріалів для дизайнерів.
Добірки мокапів, шрифти, три де-іконки, текстури. Все це абсолютно безкоштовно. Переходь та забирай. Що ще сюди можна додати? Ви можете додати кнопку. За допомогою інструмента прямокутник я просто малюю ось таку кнопочку, ширина шістсот сімдесят чотири пікселі, висота сто сімдесят один. І підберемо для неї якийсь яскравий колір. Кнопка завжди у будь-яких проєктах має виглядати яскраво і виділятися. Її має бути одразу прямо видно. З першого звернення уваги на дизайн вона має кидатися перед нашими очима. Тому роблю ось такий яскравий колір, мені здається, він виглядає прикольно, з чорним добре поєднується. І тепер напишемо зверху текст «Зв'язатися з нами». Також, щоб це не була стандартна кнопка, ми можемо додати до неї якийсь прикольний елемент. Наприклад, ми можемо показати, що це клікабельний банер, що тут якби є посилання, і намалювати ось такий квадратик, а в ньому розмістимо іконку, яка буде показувати, що цим банером можна перейти кудись далі. Я використовую плагін Feather Icons, це дуже корисна штука, там дуже багато крутих безкоштовних іконок. Всім рекомендую цей плагін, він також безкоштовний. Отже, вибираю тут потрібну фотографію, у мене це буде стрілка, вона буде відображати посилання. Мені не дуже подобається, як у нас виглядає підзаголовок у Польщі, якось він виглядає самотньо. Пробую додати плашку, таку підкладку під нього, текст і текст буде краще читатися, і цей напис у Польщі буде відрізнятися від основного заголовка. Тобто це буде вже не просто текст. Ось так виглядає прикольно. Можемо спробувати ще плашку праворуч поставити. Хоча не, мені не дуже подобається, краще залишити як було, мені здається, це оптимальний варіант. І тепер можемо додати якусь ще додаткову плашечку сюди, щоб не було так порожньо. Наприклад, працюємо по всьому Євросоюзу. Але тут я вже плашку зроблю обведенням. Усередині плашки трохи додам чорний колір, ставлю сорок чотири відсотки, так текст буде читатися краще. Тепер можна подумати, як ще додатково заповнити цей простір чорний, який у нас утворювався зверху і знизу. Найлогічніше його заповнити теж якимись графічними зображеннями. Зараз спробую якось доречно їх розташувати. Можливо, ось тут праворуч від основної фотки було б прикольно додати якийсь додатковий текст, наприклад, Since дві тисячі дванадцять. Нібито з цього року ми робимо дизайн. І давайте намалюємо логотип, доречно у верхній частині додати лого. Я його прямо зараз тут накидаю, якийсь простенький, але це буде вже краще, ніж у нас не буде нічого.
Отже, вже виглядає чудово, але що нам потрібно зробити наступним етапом? Далі ми можемо згрупувати усі шари та правильно їх назвати. Так нам буде далі набагато простіше працювати з проектом. І загалом це такий правильний добрий тон серед дизайнерів. Називати усі layers коректно, їх групувати, щоб з твоїм проектом потім було зручно працювати. Так як замовники часто використовують у рекламні різні варіанти, тестують різні формати креативів, зазвичай вони просять робити не лише вертикальний банер, а й квадратний чи горизонтальний. Зараз я покажу, як зробити адаптив цього банеру під квадратний формат. В принципі, тут те саме, просто потрібно всі елементи трохи розташувати інакше, щоб вони добре вписувалися в квадратну область. Я створюю фрейм тисяча вісімдесят на тисячу вісімдесят, це стандартний розмір квадратного банера для реклами. Тепер ми переносимо наші елементи, тільки думаємо, як їх інакше згрупувати. Піднімемо для початку плашку та кнопку вище, зробимо, звичайно, меншу кнопку, зараз вона надто у нас велика, сюди не вміщається. У цьому форматі ми можемо її зменшити, і плашку зменшимо також. Зараз все виглядає набагато гармонійніше. Наступним кроком я скопію другу фотографію, поставлю її поряд. Залишається лише питання, куди тут краще вставити логотип. Можемо спробувати поставити його між фотками, але ні, напевно, між фотками він якось заважає сприйняттю, з погляду маркетингу він буде впливати негативно. Давайте його поставимо зверху. Отже, у нас вийшли ось такі банери. Ось такий вертикальний і ось такий квадратний формат. Сподіваюся, що урок був дуже корисним. Якщо у тебе залишилися будь-які питання, пиши у коментарі, або ти можеш також написати у мій личний телеграм, та я на все відповім. Дуже дякую тебе за перегляд цього ролику, став лайк, підписуйся, пиши коментарі, буду дуже вдячний. До речі, у мене є особисте наставництво по веб-дизайну та розробці сайтів. Я навчаю людей один на один, як робити круті сайти та монетизувати свою навичку та заробляти гроші. Якщо цікаво, просто напиши мені у мій телеграм, та я надішлю тобі програму навчання, а також розповім про всі деталі.